Ну, насправді дійсно йде розмова про блокування трибуни, про блокування роботи, і питання ключове – це відставка уряду, тому що велика кількість посадовців або залучені були безпосередньо до цього процесу, який називається Міндічгейт, або на це дивилися скрізь пальці, або покривали, або допомагали в цьому процесі. Я зараз говорю про Шмигаля, який на момент запуску теми Міндіча і Галущенка був прем'єр-міністром України, і він не міг не знати те, що відбувається, тому що ці кошти закладалися в бюджет і на державні підприємства. З іншого боку, Свириденко понад 4 місяці займає посаду прем'єр-міністра України, і ми її викликали на минуле засідання, вона збрехала, не прийшла. Коли звільняли Галущенка і звільняли Гринчук, українському народу хотілося б почути, хто їй дав цих персонажів, тому що це не її люди, об'єктивно, це люди, скоріш за все, Єрмака, і саме вони їй спустили цих персонажів до Кабінету міністрів України. Але це має підтвердити прем'єр з трибуни Верховної Ради для українського суспільства. Вона не прийшла. Така сама ситуація по Кулебі, який провалив все, що можна було провалити і що не можна було провалити, все рівно провалив. Зіпсував роботу міністерств, і фактично ми сьогодні маємо величезну проблему з інфраструктурою, тому що він очолює напрямок інфраструктурний.